Голова Служби безпеки Василь Малюк підсумував деталі спецоперації «Павутина». Знищено 41 військовий літак ворога. Загалом це понад третина стратегічних носіїв крилатих ракет на головних аеродромах базування Росії. Зокрема, це літаки А-50, Ту-95 і Ту-22М3. Орієнтовна вартість ураженої стратавіації сягає понад 7 мільярдів доларів США. Спецоперація відбулася в трьох часових поясах. Вона була надскладною логістично. Її готували 1,5 роки, а контролював особисто президент. Було кілька етапів. Спочатку до Росії доправили FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Безпілотники сховали під дахи цих будиночків, розміщених на вантажних авто. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Продовження цієї унікальної та успішної історії в нашій подальшій розповіді.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Це відео і голос Василя Малюка вчора облетіло весь світ. Мільйони українців раділи унікальній спецоперації, якій позаздрили б кращі спецслужби планети. Павутина охопила 4 аеродроми глибоко в тилу Росії. Її результат приголомшив. Уражено 41 стратегічний бомбардувальник. На болотах коментарі ж до відео були геть іншими.
Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще.
У нас война началась в Оленегорске.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Голова СБУ Малюк сьогодні розповів деталі павутини. Готували її понад 1,5 року.
Полетел на высокий.
Спецоперація відбувалася у 3 часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору.
Сейчас его панцирь будет сбивать.
Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі. Спершу на Росію переправили FPV-дрони, які були заховані під дахами мобільних дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно, і дрони полетіли до цілей.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, до чего техника дошла.
А вантажівки потім самоліквідовувалися. Російські чиновники заповзято говорили, що все під контролем.
По ситуации с массированной атакой беспилотников на объекты на территории Мурманской области. Прибыл на место. Жертв и пострадавших нет.
Російські пропагандисти не приховували розпачу, кричали про російський Перл-Харбор і закликали карати за розповсюдження відео.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
А от місцеві жителі говорили те, що заборонено озвучувати у Кремлі.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Мы все лохи. Еще раз скажу, FPV, я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны.
Президент України Володимир Зеленський, який перебуває нині в Литві, згадав про вчорашній успіх і наголосив, для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати. Саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи.
Світ вже почав вивчати українське слово «павутина», адже такої винахідливої операції не могли придумати навіть автори фільмів про Джеймса Бонда. Її обговорюють не лише військові, а й політики та дипломати. Журналісти Wall Street Journal так написали про операцію. Зухвала атака українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії. Це блискучий приклад креативності та рішучості.
Рейди безпілотників не змінять хід війни, але вони демонструють здатність України завдавати ударів далеко від кордону з Росією. Розвіддані, які були необхідні для проведення такої операції, що планувалася протягом 18 місяців, також мали б збентежити Кремль.
Момент проведення операції вибрали ідеально, оскільки на понеділок у Стамбулі було призначено мирні переговори з росіянами. Йдеться у статті видання «Телеграф». Ця операція продемонструвала, що Україна досі продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого дому. Озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а й переписує правила всіх майбутніх воєн 21 століття. Нація, відома своїми IT та інженерними секторами, геніально пристосувалася до ситуації, коли війська загарбника перевершують її за чисельністю та вогневою міццю.
1 червня може стати переломним моментом у війні, демонструючи здатність України завдавати нищівних ударів на глибину території Росії. Про це пише колишній полковник армії Британії Геміш де Бреттон Гордон.
Навіть велика російська машина пропаганди та дезінформації не зможе описати це інакше, як катастрофу для Путіна та російських військ. Де вся ППО, яка захищає ці аеродроми та потяги? Можливо, охороняє палаци Путіна чи поїхала Північній Кореї в обмін на боєприпаси?
Американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про удари. Білий дім тримає мовчанку. Василь Саф'янюк, Анна Боль, Факти ICTV.
Перші супутникові знімки знищених російських літаків уже в мережі. Напередодні українські спецслужби здійснили унікальну дронову операцію, під час якої було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Спецоперація «Павутина», як заявив голова СБУ Василь Малюк, була націлена на знищення російських А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160, які Росія постійно використовує у війні проти українців.
Аеродром Білая – перші і поки що єдині супутникові знімки після атаки. З них чітко видно, лише тут Росія втратила щонайменше 4 бомбардувальники Ту-22М3 та 3 Ту-95МС. Ще один Ту-95, ймовірно, пошкоджений. Фото оприлюднив осінтер Кріс Бігерс. Давайте ще раз подивимось на цю блискучу спецоперацію. Троянські фури СБУ у ділі. Росіяни в шоці.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, до чего техника дошла.
Це відео лайливий російський далекобійник записує аж за 4,5 тисячі кілометрів від українського кордону в Іркутській області. Через дорогу вже палає військовий аеродром Білая.
С автомата очередь. О, я себе дела. Оказывается, менты промазали на. Опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один.
Ударні дрони вилітають прямісінько із кузова вантажівки. Ну не дивина, а надто для росіян, для яких війна десь далеко.
Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов? А до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри опять.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Знаю.
Українські спецслужби під керівництвом очільника СБУ Василя Малюка провели безпрецедентну, небачену ніколи у світі спеціальну операцію у глибокому тилу ворога. Аби реалізувати її, СБУ переправили у Росію FPV-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки, під дахами яких були замасковані безпілотники, які злітали у потрібний момент і керувалися дистанційно.
В операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали.
Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще.
Це кадри з Мурманської області РФ, аеродром Оленья, один із найважливіших стратегічних об'єктів РФ, де зберігаються носії ядерної зброї, частина так званої російської ядерної тріади.
Тут пизда. Тут пизда.
Після відео цього російського строковика головний пропагандист РФ Соловйов, не приховуючи свою кровожерливу сутність, просто з екранів телевізорів закликав розправитися з хлопцем.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Загалом у РФ напередодні були атаковані чотири аеродрома – Дягілєво, Іваново, Оленья і Біле. Знищені або пошкоджені літаки Ту-22М3, Ту-95, Ту-160 та А-50. Усвідомивши, що сталося, у росіян добряче пригоріло.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Ё... Ра***ны наши стратегии, 95-е, 22-е. Нам дали сегодня в***. Нам дали сегодня за***ку, в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, в рот, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня на. Мы все лохи.
Незручно було й Мединському, якого його ж журналісти запитали про удари, коли він приїхав на перемовини у Стамбул.
Как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Операція «Павутина» викликала бурхливу реакцію в усьому світі. Сьогоднішні газети рясніли заголовками і фотографіями з палаючими літаками РФ на перших шпальтах. А ось кілька цитат. Марк Хертлінг, колишній американський військовий з майже півмільйонною аудиторією, пише: координована і синхронізована атака сьогодні, яка, судячи з усього, знищила значну частину російського авіапарку, що базувався за понад 4 тисячі кілометрів від лінії фронту, демонструє: Україна, безперечно, має багато козирів у рукаві. США мають негайно пришвидшити ухвалення законопроєкту Блументаля Грема та повернутися до повної підтримки України.
А ось що пише шведський політик, минулому прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Карл Більдт. Навіть фільми про агентів 007 не спромоглись вигадати щось подібне. Боже, що за день, щоб бути в Україні! Ця країна знову і знову доводить, що найпотужнішим мірилом військової сили будь-якої нації є воля та гідність вільних людей, які борються за справедливу і благородну справу. Так реагує на операцію «Павутина» Нолан Пітерсон, воєнний кореспондент. За даними СБУ, на аеродромах базування було уражено 41 літак стратегічної авіації РФ. Як зазначив президент Володимир Зеленський, ця операція увійде в підручники з історії. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.